Так, маємо ось такі сходи. Тут у нас піде закінчення буквою Г наверх. Стовпчик з другої. Перша буде забігова, радіусна. Нюанс в тому, що тут треба шити отак. На ширину цього от профіля тут є 42 см. Подивимося, або ми зробимо трошки тут більше, трошки тут більше. І тут ставимо стовпчик зверху вниз. А від нього вже будемо йти сходами. Отакий тут самий більший нюанс є ось тими от сходинками. Отак воно виглядає зверху. Не видно. О, щось типу того. Тут також буде йти така косогурка. Туди одна на одну сторону. Одна буде йти в ту сторону, друга буде йти в ту сторону з МДФ шпонованого. Тут теж є такий от апендицит, тут зверху буде сходинка йти. Під сходинкою якось отак. Ще треба буде приїхати і дивитися, радитись. Тут попробуємо дати стовп, не знаю, закінчити його, напевно, на цьому рівні. У цьому рівні і вже від нього йти стовбом далі. Бо тут, ну, щоб оце зашити, то треба буде ті сходинки всі підганяти і під сходинки до того стовба, їх робити трохи в плюсі відносно того, що є. І вже по факту тут робити примикання. Закінчення піде буквою Г. Тут у нас також тут буде сходинка в рівень з плиткою. Підсходинка, сходинка. Та тут закінчення прийде сюди. І тут пішов у нас ще один косогур наверх. От є такі от нюанси. Тут у нас до краю почти 3 метри. Подивимося, може ми висунемо його отут, щоб можна було паралельно зашити. Отака от справа. Косогур піде так сюди і там завершиться. Тут треба так дивитися, щоб не получився отвір. Так, тепер у нас йде з першого на другий поверх. Тут підуть паралельно оцим молдингам косогури. Отак десь на сантиметрів, не знаю, 25-30. Тут воно має отак завершити, з нього має прийти плінтус. Пішла косогурка сюди, вийшла на площадку. І завершилась біля вікна. Теж будемо робити зріз, опускати її. Тут піде площадка. Де площадка. Закінчення треба буде зробити отут ззаді по периметру, щоб не проглядалося з вулиці. Таке делікатне. Стовпчик у нас там перша буде забігова, стовпчик буде отам, де стоїть метал зараз з другої сходинки. Тут подивимося, або ми тут завершимо, або тут завершимо.
Або тут, або тут стовпчик, або тут, або тут. Вже таке, по факту. По факту перило довше, а там далі дасться чути. Звідси йде закінчення також. Йдемо вверх. Вверх, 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 вверх. І виходимо на висоту плінтусу на 8 см. Тут у нас теж така пісня. Така пісня в тому, що тут піде у нас сходинка. Ну так вже зробили. А тут треба давати під сходинку і закінчення отак. Сюди, бо виходить дуже великий крок, 21 см проти. А тут у нас є 16 сантиметрів. І досить так воно, щоб не пригати, вирішили поділити його. Все це все буде демонтовуватися. Тут також стопчик-стопчик, косогури, справа, зліва. Будемо робити красу.